Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Забрав від майстра з пошти домкрати. Історія така, що оцей великий, я подумав, що це 20-тонник, і він і виявився 20-тонником. Оце з пару метрів рукава гумового, який треба буде замінити, очевидно. От, але тут отакий от менша приблуда, дуже компактна, яка мене просто зачарувала. Зачарувала. Майстер каже, що оцю штуку можна використовувати під будь-яку вагу, а цей качає 20 тонн. Ну і рукав, відповідно, можна робити довільного розміру, але я візьму метрів 2. То мені подеколи в моїй роботі бракує отакої компактної штуки, якою можна підважити 20 тонн, по-перше. А по-друге, я бачив, є такі набори для рихтування всіляких штук, типу такі кліщики, там розпірочки, всілякі такі прикольні насадки гідравлічні, які працюють від гідравліки, від домкрата. І я думаю, що я з часом доукомплектую цей домкрат, накінечники під такі перехідники. Ну, подивимося. В будь-якому випадку штука дуже симпатична. От, у нас валялася божна скільки часу. Я відправив її на відновлення. Відновлення коштувало 4000 гривень. <clears throat> От, я тут бачу різні перехіднички. Майстер поробив, там дірочку просвердлив, якої не було в штатній комплектації, щоб бачити максимальний вихід штока. І разом з тим, щось шморгався по одній з точок дислокації і побачив оцей домкрат, який у нас не працював, це десятка. От, він там валявся, я теж його відправив на відновлення за 1500 гривень. Його нам відновили. Ви скажете, що новий приблизно стільки і можна знайти за такі гроші, можна навіть знайти за менші, цілком ймовірно. Проте я вам скажу, що моя практика і робота, і життя, і цивільне, і військове показують, що нерідко в значній кількості випадків якісно відремонтоване, воно краще за нове, за нового кота в мішку. Всілякого такого сучасного, китайського, нез'ясованої, невідомої якості. Відповідно, 5,5 тисяч гривень без доставок. Ну, це речі такі важкенькі, габаритні, то там і доставка коштувала туди-назад тисячі за півтори. Тисяч за 7 гривень ось такий ось набір мені зробили, десь у ці дні випробую. Ну, це козакам віддам.
Хай працюють, займаються. От, а собі ось цей ось маю. Дивіться, який симпатичний. Мінімалочка міліметрів 200. І виліт штока, мабуть, міліметрів 150, мені здається. Ну, я перевірю максималку. І отак от є у мене домкратик великий. А цей он передаю козакам, нехай їм добре служить. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.